Вітаю, друзі! Сподіваюсь, у вас все добре. Україна знову під масованою атакою. І вчора ввечері, коли це розпочалось, фактично вночі, я записав відео і попросив людей все ж таки піти в укриття, тому що стало зрозуміло все серйозно. Дрони, ракети, кінжали, Х-101, чи як воно там називається, летіло все аж до ранку. Ми, власне, покинули укриття вже о 6:10, поспали одну годину, то зараз 8:20, їдемо на роботу. Ну, що тут скажеш? Знаєте, ну, я думаю, що середньозваженому експерту з єдиного марафону все зрозуміло. Винний Трамп. Ну, а хто ще? Ну, а хто ще? От вчора, так, ходячи по укриттю, знаєте, не завжди можна заснути нормально в укритті, хоч якось би перекимарить, так от я заходжу в телеграм-канали і починається образи в бік Трампа, ну що там, твої переговори, ла-ла-ла, мяу, мяу, мяу. І ти це дивишся і думаєш, боже, ребята, ви якісь просто відірвані від всієї реальності. Дональд Трамп, хто ще не в темі, хто ще не вкурив, хто ще, не знаю, може проморгав. Ребята, це президент Сполучених Штатів Америки. Людина, яка зобов'язана тільки своїм виборцям. У нього є виборці, навіть виборщики, які довірили йому управляти певними процесами в Сполучених Штатах Америки. Це людина, яка українцю середньозваженому нічого не винна. І коли Дональд Трамп намагається вже більше ніж півроку, а це які півроку вже, 9 місяців, намагається зупинити війну в Україні, то крім як подякувати, більше нічого ми не можемо пред'явити цій людині. Ця людина, ще раз повторюю, нічого вам не зобов'язана. Мені, вам, вашим родичам, вашим котикам, собачкам, нічого. Невже це важко зрозуміти? І ми маємо атаку, ви ж не піднімаєте реєстри атак, а що було до того, перед тим, що буде після того. Чи були це удари у відповідь, чи були, ми не знаємо, у відповідь на що ми атакували, на що вони б'ють у відповідь. Все це удари у відповідь. Ми повинні розуміти, що ось тут все це удари у відповідь. Ми б'ємо, вони б'ють. Вони б'ють, ми відповідаємо. У нас є чим відповідати. Ми показали он ракету тільки нещодавно, там Фламінго, чи як вона там називається, що вона буде літати, там, долітати куди потрібно. Ну от ворог показав, що в нього є ракети, які долітають куди потрібно для ворога.
Львів били сьогодні, Мукачево били, над Києвом дрони. Я не знаю, може, сьогодні вранці знову буде тривога, бо є така історія, що завжди дрони чомусь летять після атак. І ми з вами, замість того, щоб якимось чином запитувати себе, оточення, поширювати ідею перемир'я, миру, ну або війни, якщо ви хочете, ми чомусь знаходимо людину, не прив'язану до України безпосередніми зобов'язаннями. У нас є в країні дуже багато людей, які вам обіцяли дуже багато. У 2000 році обіцяли. Пам'ятаєте, тоді був Майдан проти Кучми, його Юлія Володимирівна підтримала, а Ющенко ні. Потім у 2004 році Юлія Володимирівна з Ющенко вже були разом на Майдані. Кучму геть, банду геть. Ми не бидло, ми не козли. Ющенко так, наш президент. Пам'ятаєте? Обіцянок тоді було. Тьма, більш просто отак, що ви будете жити заможні. Я, будучи, мені тоді було 25 років, я вірив, що оце мені принесе якесь щастя. Принесе гідну зарплату. Бо в 2004 році я отримав зарплату 420 гривень. Я ніколи не забуду, як в авіаційному університеті я вже працював, і там чи 500 гривень, ну, жити на ці 500 гривень було б неможливо, це були копійки абсолютно. Студенти сміялись над такої зарплати викладачів. І я думав, що нам щось це дасть. Ні чорта не дало. Потім був 2008 рік з оцими всіма тусами, там, чи Ющенко, чи Янукович. Це при тому, що Ющенко привів Януковича на прем'єрське крісло. Потім з ним же воював. Потім 2012, 13, 14 рік, згадайте, Майдан, викинули Януковича, все, от єврооптимісти приїхали, євролідери вибігли. Там лідерів, знаєте, скільки було на Майдані? І всі обіцяли щось. Один із них там обіцяв європейські пенсії, європейські зарплати, медицину там і так далі. І ми гей-гей, ура, ми да. Ну так було таке, було. У 2019 році стадіон так стадіон, купа обіцянок, купа, купа, давайте перестанемо стріляти і так далі. А потім у 2025 році чомусь у нас винний Трамп. Чому винний Трамп? Що такого Трамп зробив для вас особисто? Що він повинен був зробити для вас, щоб що? Трамп повинен піти воювати за нас. Що Трамп повинен зробити? Трамп сьогодні навіть турбується про те, а чому Україну не беруть до Європейського Союзу. Навіть Орбану зателефонував і сказав, що, друже, що ти там блокуєш, для чого ти це робиш? Так це Трамп робить, це не Європа, Європа робить. Не Європа домовляється з Орбаном. Європа не домовляється з Орбаном. Європа боїться Орбана. Віктор може послати Урсулу фон дер Ляєн, і Віктору взагалі нічого не буде.
Він може Макрону плюнуть в спину, і нічого не буде йому. І нічого ніхто не зробить. Розумієте? Трамп щось намагається, хоч щось. Хоч людина просто тримається в одній лінії. Я для України хочу миру. Ні. Виходить середньозважений експерт і починає людям промивати баки. І потім ти ходиш отак. От я по своїм знайомим деяким бачу це. Трамп такий, Трамп пересякий, Трамп не такий. Ребята, вам Трамп нічого не винний. Альо. Це президент Сполучених Штатів Америки. Все. Все, що ми можемо зробити, це слідувати його якійсь лінії. Стався обстріл України, телефонуємо Трампу, піднімаємо його увагу, акцентуємо. Дональд, ось, йо-майо, ми нічого, ми взагалі нікого не трогали. Ось, будь ласка, от знову удар, знову этот. Ну ми ж граємо ще й свою роль, правда? Ми ж не запитуємо Дональда Трампа, коли ми також завдаємо удари. Ми ж не запитуємо. Ви ж не записуєте відео «Дякую, Дональде Трампе, там Україна попала в НПЗ якесь там Російської Федерації». Ну, ви ж не записуєте відео «Дякую Трампу за влучний удар або влучно проведену операцію». Вони потрібні, я не заперечую. Ну ви ж не записуєте, ви ж не пишете «Дякую Трампу». Чому тоді, коли ми отримуємо удари по нашій території, ворожі, чому ви пишете, що Трамп винуватий? Ну так записуйте тоді відео після кожної успішної нашої операції подяку Трампу. Ну раз Трамп винуватий, то, напевно, Трамп і має отримати подяку, якщо у нас успішна операція пройшла. І оце так ми живемо. Оце так ми живемо. У нас завжди хтось винний. І є друга історія. Це завжди якийсь месія прийде і зробить нам класно. Там Юлія Володимирівна вже починає обіцяти багато українцям. Петро Олексійович ходить вже сухий, вже не молодий, ну ходить, обіцяє щось, щось обіцяє, щось розказує українцям. І українці будуть голосувати. Там ще Залужний десь на горизонті. Потім ще Саша Усік з'явиться. Ребята, і ви завжди будете шукати собі, перше, абсолютно винного. Ну, зараз Зеленський абсолютно винний. І Трамп. Ну, до речі, от парадокс, да? Трамп із Зеленським не дуже, особливо там на попередніх етапах. Но винний і Трамп, і Зеленський. Ну, прикольно, знаєте. Причому в деяких громадян України взагалі ну, щось недобре. Трамп і Зеленський винний більше, ніж Путін. І такі є. І такі є. Це парадокс. Просто парадокс. Ну от перше, це винного. Завжди ми знаходимо винного. Завжди. Завжди. Зараз, ну, я Зеленського навіть не буду намагатися обілити. Там багато обіцянок було дано, які ні черта не виконані. Це об'єктивно.
І друге, нам завжди треба герой. Завжди. Завжди потрібен герой, який понабіцяє купу всього, і ми будемо вірити в чергову казку. А потім ми дивуємось, а чому ми так живемо? Друзі, а от тому ми так живемо. От тому. От щоб так не жити, підписуйтесь на канал і давайте будемо якось разом будувати країну. Разом тільки. Ну, я знаю, ось це відео набере купу хейту, там, що ти мелиш, бла-бла-бла, бла-бла-бла, мяу, мяу там у себе. Ну так, ну що ти зробиш? Ну, я не можу допомогти людям, які не хочуть допомогти собі, які не хочуть жити нормально, які просто хочуть знайти собі винного і героя. Все. Винний і герой. Все. Більш нічого не треба. І от в цій системі координат, лінійній, ви хочете жити багато. Тільки вліво, тільки вправо. Ні вгору, ні вниз, ні в сторону, нікуди. Ні за вектором, ні за... Ну, коротше. Але я щасливий, що 1,5 мільйона людей підписані на мої ресурси в Тіктоці, тут, в Ютубі, в Телеграмі. І ми якось намагаємось щось побудувати. Але я не телебачення, я не можу вплинути на багато людей. Тому буде винний Трамп, тому буде винний там, винні притиснення НАБУ і САП. Тому ви будете вважати, що вихід з положення – це написати щось на картонці і вийти поскакати. Ну і отак будемо жити далі. Тому адекватні люди, от коли кажуть інколи, що я після війни виїду з України, там десь влаштуюся, все. От вони отак говорять, тому що безпросвітно рівень інтелекту наскільки впав, рівень освіти настільки грохнувся вниз. У нас уже в 10-11 класі ввели гончарство. Гончарство. Це кого, хто взагалі буде, якої якості діти будуть виходити з 11 класу? Так ще ладно, якби. Гончарство там виходили, там ладно, гончарі, хорошо, хай ліплять свої горщики. А якби ще ж не агресивні були. Ну ми ще ж і агресивні, тому що ми живемо ж не дуже класно. Ну, про це поговоримо в наступному відео. Бережіть себе.